Мене звати Мирослава, я інструктор з бойової підготовки по направленню тактична медицина. Займаюся тим, що навчаю людей рятувати життя своє і своїм товаришам. За освітою я не медик, але я проходила курси в Золочеві на тактичного медика. Я хочу, щоб люди знали і вміли, як надати допомогу перш за все собі, а потім вже своїм товаришам. Тому що це важливо, це життя. Потрапила я взагалі в армію 3 роки тому, я сюди перевелась нещодавно. Тоді я не була інструктором, я займалася діловодством, можна так сказати. Перевелася сюди на інструктора, тому що почалась війна, я відчула, що мої знання, що я хочу допомагати, мої знання можуть врятувати життя і не одному бійцю. Спочатку йде начитка лекцій, тобто ми розповідаємо, вводимо в курс самої тактичної медицини, що це таке, для чого вона потрібна, що, куди, а вже потім йдуть практичні заняття, там, де ми вже всі лекції, які ми пройшли, це все ми практикуємо. Тобто, як надавати допомогу, як працювати з турнікетами, як надавати допомогу в польових умовах і взагалі на полі бою. Ставлення дуже прекрасне, вони мене всьому підтримують, я їм дуже вдячна, правда. Вони абсолютно, знаєте, так як я одна жінка в нашому відділенні, так сказати, вони максимально мене оберігають, максимально вони стараються мене підтримати і взагалі чудовий колектив, мені подобається. В попередньому місті я, так сказати, не проводила ці заняття, але там їх значно менше, наскільки я знаю і розумію, значно менше. Тут більше в нашій частині більш воно направлено саме на навчання бійців максимально, тобто, а там вже інші трішки задачі. Там в частині задачі охорона громадського порядку міста Києва. Тут же в нас відправка людей в гарячі точки, на схід і тому подібне. Тому тут більш навчання, щоб люди знали, як себе поводити. Ми обов'язково, що повинен знати боєць, це накласти собі турнікет. Це саме основне, це тобто зупинка масивних кровотеч. Це воно відбувається практично, ми практикуємося постійно, тобто це не один урок, не одне заняття, ми практикуємося від початку і до самого кінця, тому що це саме основне. Накласти турнікет, зупинити масивну кровотечу. Це рятує життя, і по статистиці більше 80% людей помирають саме від масивних кровотеч, що не вміють або не знають, як накласти собі турнікет. Вони дуже старанні, правда, вони всю інформацію, яку я їм даю, це все записують, все тренують, перепитують. Люди дуже здібні. Звичайно, що деяким потрібно пояснити один раз, деяким потрібно 10 разів пояснити. Ну, це вже залежить від самої людини. Але взагалі люди старанні, люди учаться, стараються. Я впевнена, що все буде добре з ними.